Так що, друзі, всім дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк і комент. Всім гарного вечора. Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. На ділянці з кавуном вечір. Приїхали підживити наш кавун, обробити його по листові. Там дружина не обробляє. Я теж вже пробігся два рядочки. Зараз буду підключати, буду підключати зараз каплю і прокапувати добривом. На рахунок одного коментаря. Коментарій там був, що кавуни криві, нічого з їх не буде, товарного вигляду немає. Будь ласка, один кавун. Ось. Кривий? Ні. Другий кавун. Кривий. Не кривий. Третій кавун. Кривий. Не кривий. Далі. Четвертий кавун. Кривий. Не кривий. П'ятий. Круглий, круглий. Ще якого вам показати цього сорта. Круглий, круглий. Далі. Цього. Круглий, круглий. Ось. Дивіться. Людям нема що робити. Ну, будь ласка, пишіть. Пишіть, пишіть. На рахунок дині пізніше, бо зараз нема часу. Якось відео зниму, теж покажу. Дині зовсім там написав немає. Ну, що скажеш? Ну, нічого не скажеш. Ось, то таке. Пишіть. То діло таке. Вам же ж легше писати і вам видніше, правда. Ви побачили одне відео, я показував там криві кавуни. Було пару штук лежало. Так людина написала все. Нічого не заробить, всі криві кавуни, толку немає і так далі. Ну, то таке. Добре, друзі, дивіться. Проводимо зараз обробку. Я думаю, що вже це у нас буде обробка ось остання. Захищає від шкідника і від хвороби. До збору врожаю нам десь ще недільки дві, а то й більше, до трьох. Так, ми зараз обробляємо квадрисом. Зараз я вам покажу. А то для тих я наголошую, хто пише, що травим хімію дітей і так далі. Вертімек так само, сім днів. Не буду відкривати і показувати там. Схочете в інтернеті знайдете, перевірите. Так само квадрис.
сім днів до споживання. Далі чим ми даємо? Сульфат калію даємо. Без нітратів, без нічого. Ну, калій потрібно, щоб якісь цукри були на кавуні. Е, даємо двадцять грам на дванадцять літрів. Далі топсин даємо. Е, топсин даємо п'ятнадцять. Термін очікування чотирнадцять днів. Ми будемо збирати через три неділі. Так, ну і все. Оце наша і, і прилипач. Тобто ми даємо вертімека даємо двадцять на дванадцять літрів, квадриса теж даємо двадцять і п'ятнадцять топсина, двадцять сульфат калію. Все змішуємо і обробляємо. Далі у каплю. В каплю даємо ми зараз сульфат калію, даємо шість кілограмів на цю діляночку. На тому тижні ми робили дві підживи. Це у нас був сульфат калій і, і кальциніт, кальцієва селітра. Ось. На цьому тижні так само зробимо дві, а то й може і одну, і побачимо. Може тільки оцю сульфат калію і все. Може вже кальцинітом не будемо. Будемо дивитися по кавунові, як він буде рости. Ось. І все. Я думаю, що сульфат калію це ще один раз спрацюємо. Ну і за тиждень до збору спрацюємо ще один раз. Це у нас Orange King. Ось. Бачите, які у нас криві кавуни. Такі криві всі, що то капець. Ну, а так, то таке. По дині теж там є зав'язки невеличкі, правда, але є. Ну, погода, бачите, бачите, яка ось лежить, невеличка ще. Ну, що зробиш, що така була погода? От на дині вона трошки притормозила в розвитку і все. Ось. Так що ви давайте побільше там негатива пишіть. І все буде чітко. Аби щоб були у нас перегляди. Чим більш переглядів, чим краще. Наш канал тоді буде розвиватися, якомога більш людей може дивитися. Ось Фарао.
Ось такі, друзі, ми зараз робимо підживки і обробки. Щодо обробки полистової, я ж кажу, це буде, напевно, у нас остання обробка. Я думаю, що вже на дві недільки ми його захистимо. Ось бачите, борошниста роса. Ось. Термін очікування там у нас чотирнадцять, ну і ну, він і тримає десь чотирнадцять днів, більш, більш не тримає. І я думаю, що нам цього буде достатньо до збору врожаю. Хіба може десь щось таке вже е, випреться, що вже край треба буде чимось обробити. Але вже я думаю, що це все. Ось так, друзі, такі обробочки проведемо. Бачу фузаріоз, ось і то на багатому, ну я нічого вже йому не зроблю. Ну, тільки ще може це подіяти, це топсин трошки, він від фузаріоза, то може де трошки призупинить щось. Але так вже бачу, що ну так, де-не-де нормально є, що в'яне. Ось така, друзі, ділянка. Трошки сонце, може погано видно, але що маємо, то маємо. Так що, друзі, всім дякую за коментарі. Дуже багато пишете. Це вам щиро дякую. Молодці, пишіть про кавуни. Відео набирає переглядів, це чудово. Канал продвигається, підписники, бачу, підписуються. За це вам щиро дякую. Е, щось потрібно, запитуйте, відпишу. Е, свого досвіду щось можу підсказати, як я робив або так далі. Ну, там бачу, багато хто що запитує, я відписую. По можливості відписую всім. Так що, друзі, всім дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк і комент. Всім гарного вечора.